Ну що, всім доброго раночку. Як то кажеться, ось я і приїхала до міста Стрий на автовокзал. Остання українська кава, і будемо їхати далі. Так що. Ох, морозно трішечки на дворі, ну нічого. Ми ще чекаємо наші автобуси, які нас розвезуть потім по містах Італії. Автобус їде. Не там стала, щоб записувати вам відео. Ось. Так що ось так от все. Люлькина відпустка закінчилася. Всім пока-пока.
Соблазн. <laughs> Це вже болезнь, понимаете? У мене, щоб ви понимали, отака ваза вже із фруктів вдома.
Ні, ну тут фрукти, похоже, тільки банани.
Да, от именно якраз бананів у мене не хватало. Вже є все, каштани, шмаштани, ківі, груші, хурма, гранат, що там, апельсин, яблука, виноград. Ну, отака реально корзина. Не хватає бананів там точно, думаю, чого ж не хватає. Це, щоб ви розуміли, о, так тут мама, ну.
Ну, тут салат, да.
Він вес має, я ж думав, що це просто якийсь те. В общем, упаковка дуже здорова.
Я його собі взяла із-за лука порея.
Да, мама взяла її із-за парія.
Я сейчас переб'ю лук порей.
Вона питається парій напарити і мені, але я не ведуся, знаєте, я експерименти.
Ні, ні, Слава, не ведись, я собі зроблю рибний супчик з луком пореєм, це буде дуже вкусно.
Вот. Я можу попробувати щось, але поки я не розпробував, то я його не всунув. Я хочу зварити гороховий.
На цей раз, от бачиш, сельдерей прив'явший. Ну, я його зараз положу в воду, і я...
Да.
Слава таке дуже любить. Я просто переб'ю на...
Ага. І воно тяжеле оце.
Ну, так він цей вкусний салатик.
Угу. Тобто тут именно таке, знаєте, коров'яча їда.
Тут салатне, да.
Три помідора і перчик один.
Ну, якраз в самий раз.
І три помідорки. Ну, так покажу. Капуста, капуста. Ну, все капуста, в общем. Ну, це дело, я понимаю. А все остальное, ну и бананы, ладно. Хорошо, пока.
А не собирались більше ж нічого купляти.
Ну да.
Я поїхала собі купити літр молока і що? І майонез.
И майонез, да. А мені вообще ничего не надо было.
Ну, в общем.
Да. Тож, мама робить вам обзори цих кофемашин, я не знаю, хто нас дивиться обох, то пойме, про що йде мова. В общем, у Альони ось такий капсульний апарат. Що це ми п'ємо? 100% арабіка.
Капсули. Кофемашина, щоб ви розуміли, дивіться. Все. Дві кнопки. Маленький кофе, великий кофе. Я два рази нажимаю на велику кнопку і все. Кришка від мусорного відра. Ну, там, де, лежить там, де треба. Все. Хвастаюсь вам. Отак от. Сейчас кофеечок. Чашечка мамі, чашечка Славі, капсулу кить. Оце мене, допустим, цей варіант вполне устраивает. Я не такий супер-пупер гурман, хотя Алена у нас вроде кофеманша. Ну, наверное, до такой степени, як мама. В общем, я не заморачиваюсь, я ось собі. Ми з кимось розминулися, бо кофе гаряче, в душі двері заляпані. Наверно, тільки що Ростик з дому пішов.
Наверно.
Це ще ж хотів вам все время показати і вічно забуваю. Значить, нормальні люди що, колекціонують там марки, да? Ну, всякі там якісь статуетки, ще щось. У нас Альона штопора. <laughs> Є електричний, яким вона пользується. От, а це, типу, поняли ці древні, древні.
Ні, вот этот нормальний, вони зараз продаються, а отут да.
Ну, то, ні, то десь у неї є і такі теж, ну, такого плану, вони ж теж вже їм, мама, віка.
Отут древні. Ну, да.
То, що є такий, ну, новіший, то понятно, але це старіший, це їх хтось же ж підігнав.
Ну, це стопудово.
От, він там, скажімо, 60-х чи якихось там. Ну, а Ростик, то ви вже бачили, да, він у нас як піде в дядю в якомусь смислі буде колекціонувати. Я колекціонував розбиті машини, ну, ходить така легенда, верніше розбивав її. Це. А Ростик спалені мотори, всі, що він ушатав, ну, в каски свої. Сьогодні дощ, мабуть, пішов пішки, чи може Альона його повезла. От, та й таке. Ну, щоб ви знали, якщо що, що нам дарить на Новий год. <laughs> Банда, рішив зварити горохового супу. Поняли? Але ж ви знаєте, проблема Італії знайти щось копчене. Але виявилось в Лідлі. На вид воно не дуже копчене, да, скажімо так. Але на запах, ребята, це, по-моєму, якраз то, що доктор прописав, щоб ви понімали, запах именно холодного копчення стоїть. Якого воно є, я не знаю, але знаєте, от именно дим. Дим такий, як має бути. От, а цей. І плюс все в приправах. Так що я думаю, що получиться зачетне. Люди добрі, це не суп, це просто я не знаю, що це получилося. Ви щоб понімали, який в мене тут стоїть аромат. О, я думаю, що зараз всі сусіди позбігаються. Так що це ну просто топ. Можна включати ці фанфари, чи фанфари будуть після того, як з'їсиш. <laughs> Ну да. Ой, я вам просто, ну, нет слов, нет слов. Такий він вкусний получився. Це ж з учетом того, що це кажу я, ви розумієте? А я ж вічно чимось недовольний, коли щось готовлю. Все мені не так, а тут прям О, це вже друга. Я не удивлюся, якщо ще і третю зараз насиплю.
Так, перша зупинка після угорського кордону — це угорська заправка. Ось. Хто каву, хто до туалету. Ну, коротше, зупиняємось через кожні 4 години. От так от. Там з песиком тільки що дівчинка гуляла. Так що їдемо далі.
Давайте я вам розкажу на своєму каналі трошки про Мілан. Впечатление. Ну, знаєте, последний раз отаке я бачив в Сиктивкарі, наверное. <laughs> Ні, ну реально дуже, дуже мрачно, страшно, сіро. Але то не вина італійців в тому, я вам скажу чесно, бо їх тут майже і нема. От. Та й у них менталітет не такий, щоб ці срачі розводити, понімаєте? От. Кучу бомжів, кучу всього. Оце так от, ну, не зробить ні один італіянець. Знаєте, біля мусорного.
Так, це, там, де ми тільки що
А це, ну, це жах, звісно, жах. Знаєте, в Мілані мало то, що нема на що подивитися, так тут ще й, якщо хтось колись мечтав про те, щоб сюди попасти, то не мечтайте. Так само, як Альона розвіяла мої міфи, чи ці мрії про попасти на Балі і на Гаваї. Вона каже, там бомжі, а там, каже, дожді. Так що, каже, оті всі фотографії, в принципі, як фотографія Мілана, ну, нема на що глянути, реально. У них одна церква, а ще й з місних.
Понятно, що ми зараз не в Мілані.
місних.
Давай не будемо Це просто автовокзал.
Ні, так є. Я ж не Я ж кажу, що автовокзал, да, він не страшненький, він ужасний. От, і гнать що, я ж не ганю на італійців чи не ганю на це. Ну просто тут із-за того, що тут масово, що тут бабки, тут бабки просто. Із-за цього тут всі. Соответственно, тут і срачі. От. Так що якось треба вибирати щось одне. Із місць, із сучасних достопримечательностей тут тільки є отакий дом. Дом, як він, дом лес називається, ліс. Коротше, зелений дом. Все, і та церква. Так що більше тут немає що робити.
А 100 тисяч карбованців, мама, ти пам'ятаєш такі? 94-й рік. Що можна було купити на ці гроші? Буханку хліба чи щось більше? Я пам'ятаю, що наша бабушка Тіна получала зарплату в наволочки свою і діда несла додому, а потім нам пачками банковськими давала за кожну п'ятерку <laughs> пачку денег в банковській упаковці. То есть, Я вже в школу ходив мільйонером.
Ти був мільйонером? Так.
Ну, игрушки на ёлку, ну в мене істерика прям. Ну, ти що, ні, ну коли ж вони вважалися гарні. А саме головне, що таку геть не розіб'єш, якщо комусь даже в голову запустиш. Це ж не игрушка, це ж вещь. Це ж на віка. Ну? Космонавт який і кукуруза. Кукуруза у космонавта, воно яка.
Ну що,
Юлька, ну скажи ж про просрочене.
всім доброго ранку. І так, стосовно просроченого пермесу, по якому їздила я. На кордоні ви даєте паспорт, саме на угорському чи польському, ви даєте свій паспорт закордонний і даєте пермесо. Це пермесо прикордонник вставляє в спеціальну таку машинку і перевіряє, чи воно дійсне, чи не дійсне. Все.
Бо написано в тебе, що воно вже просрочене.
Тому що так, у мене до 23-го року, до 31 числа 23-го року.
І в тебе статус біженця.
І ось. У мене статус біженця, так.
О.
І
Можете ви їздити спокійно, сам факт, як ви порішаєте там зі своїм, якщо ви живете, ну, як Юля жила ото в Рапалло, їм не розрішали більше 3 днів.
Так. Нам не дозволяли більше 3 днів відсутніми бути в соціальному цьому житлі, в якому ми жили. Все. Ось. А стосовно кордону, то це просто, ну, я ж кажу, я їхала, я переживала, що стосовно цього пермесу. Нічого переживати не треба. Вони вставляють, така спеціальна, воно все сканується, на екрані все показується повністю. Хто ви, де ви жили, в якому статусі ви в цій країні перебуваєте, чи продовжено вам тимчасовий захист для українців. І все. Вони перевірили, штамп поставили, подивилися на фото і на тебе, чи ви схожі, чи не схожі, і все. До побачення. Так що проблем з цим не було. Взагалі.
Виключи. Я кажу, таке ощущение, що ми з мамою живемо в різних городах. Бачите новий мост? І все, він як розділительна полоса. У них тут зима і холод, у нас там з моря сонечко і прекрасніша погода. Даже вчора вечором мама дзвонить, каже: "Ти що, що на дворі тут робиться?" Я кажу: "Та що робиться? Вообще красота, о, тишина". Отак от город розділяють гори і міст. Ну, по-моєму, наверное, похоже. Неспала. Зараз цвіте. А, от вона із-за того рано весною родить.
А оцей лимон мені посоветували сусідські відірвати від нього веточку і до Луїджининого. От він родить, круглий год, круглий год. Він не встигає старий урожай скинути, як у нього вже новий. І подивіться, обліплено, обліплено. Вже є які достигають, які не достигають. Постійно. Надо так дійсно, да, від цього лимона заразитися. А ось спускаєшся нижче і краще видно. Дивіться, яка в нас там погодка і яка тут у них.
Так, всім привіт. Так, я балакаю, ти мене не перебивай. Чув?
Заведи свій канал та й балакай там.
Все. От. Як треба буде, то, як то кажеться, не заведу, а почну вести.
Трошки позитивчика в нашу ленту.
Так. Значить, що хочу розказати? Розказати про те, які звички вже, скажімо так, відпрацьовані тут в Італії до автомату, але в Україні це так не працює, і це я вам зараз поясню чому. Коротше, коли в Італії ви десь переходите дорогу, де не світлофор, а просто пішохідний перехід, то ви дякуєте водієві, ось так помахаючи рукою. На жаль, в Україні це працює не так. В Україні, якщо ти комусь отак рукою махаєш, то це ти вітаєшся, означає. Ну, коротше, яка була ситуація? Ми з Наталею переходили дорогу, і якийсь чоловік нас пропустив, а чоловік їхав з жінкою. Ми переходимо дорогу, і я за звичкою ось так йому показую дякую. А в Україні це ж вітаються. Жінка, що поруч сиділа, вона на мене, на нього, на мене, на нього. І <laughs> вже ж розізлилася, розумієте? Ось. Така сама була ситуація, коли ми їхали на автомобілі, я також сиділа і всім отак рукою дякувала. А вони ж то думають всі, що я з ними вітаюся, розумієте? Ну, о.
Да, це ще добре, що ти на маршрутки не їздила.
Да, на маршрутки, то мене б двічі, як то кажеться, вигнали б звідти. Перший раз, бо не плачу, а другий раз того, що кнопку жму. Ось. І ще така сталася, знаєте, ситуація також дуже смішна. Коли ми в Україні заїхали на першу заправку, ось я захотіла кави. Але ви розумієте, як сказати, вже в голові відпрацьовані оці фрази, що коли я хочу каву, на виніс з собою, але вже ж італійською. І розумієте, я стою перед цією дівчинкою, вона каже, чого бажаєте? А я в голові собі перекладаю, що я хочу кави, а як їй про то сказати? Ну, тобто такий, знаєте, ступор маленький. І я на неї дивлюсь, кажу, кафе. А вона каже, добре, яку вам каву? І я стою, ну от реально, знаєте, така розгубленість була, такий ступор. А потім кажу, мені еспресо. Вона, добре, кажу, з собою. Вона, добре, як скажете. І така, знаєте, ось, тобто Ось коли вже ти тут живеш певний час, да, в тебе звички, вони вже відпрацьовані. Ну, то коли ти приїжджаєш в Україну, от трішечки така, знаєте, розгубленість вона є, і воно дуже смішно от виглядає. Так само, як в магазині я.
Да, і саме в цьому є різниця. Ну, я хотів сказати вже. Просто я хочу подякувати цим нашим хейтерам. До речі, нас скільки тут у нас є? 2,5 тисячі людей, яких назвали як?
Ага, так. Недолугі, да, розумово відсталі, але іншими словами, звісно.
Да, так що я. Да, ну, більш цей.
О,
Так що я вас вітаю. Є час відписатися.
да.
<laughs> Або, і знаєте, що саме цікаве, що це пише ще людина, яка якась десь зараз знаходиться в Італії, сама з України і. Ну, вона піднімає нам контент, ми за це їй вдячні, Мері Поппінс, мова йде про тебе. От, ну, знаєш, я так тобі скажу, називати мою маму якоюсь там рабинею Ізаурою, ну, флаг тобі в руки. Вийдеш на її уровень, почнеш так само заробляти, ну тоді вже я тобі кажу, візьмеш прапор в руки і підеш оскорбляти. Ну, а поки місь просто за розвиток тобі велика вдяка, що там ще хотіли. Ну, взагалі у нас позитивний, да, канал, і всі, хто ото так мимо пролітають, пролітайте, якби ми.
Да, не затримуйтесь, як то кажеться. Так само було і в магазині такі, знаєте, випадки, що ну, от я підходжу до каси, мені треба пакетик, а я, як сказати, пакетик. І я стою, да, так, і я стою, вона на мене дивиться, і я так, сак, а потім кульочок кажу.
Сакатіна.
І все, кульочок, ну а що?
Кульочок.
Так само, як в магазині я також, ну, всі ж люди ходять, як то кажеться, да, випадково заділа.
А кульочків у нас хватає.
<laughs>
Я це спеціально.
Ну,
Ти мене узнаєш полюбе.
да. Ось, заділа жіночку якусь і, знаєте, за звичкою кажу, о, кажу, scusami signora, вона на мене стоїть, дивиться. Ну, тобто, ну, як сказати, у людей ж, ну, вони, як сказати, вони не розуміють. Так само, як я одному чоловікові сказала, кажу, так у мене, кажу, appuntamento на 3:30. Він на мене дивиться, каже, що у вас? Кажу, зустріч, зустріч, кажу, на 3:30. Тобто, ну, так, воно, ці звички, воно, ти їх скрізь з собою носиш, скажімо так, і привозиш навіть туди. Ось, але переналаштуватись, коли ти от короткий період часу знаходишся, дуже тяжко переналаштуватись, саме, ну, от, морально.
Дуже, дуже, дуже. Я це по Польщі можу сказати навіть.
Ось. А так, що, ну, різні випадки, я ж кажу, бували і дуже, скажімо так, смішні. Ось, особливо, коли Наталя в мене питала, а як там у вас цукор називається в Італії? Ну, я ж їй стою і розказую, що zucchero, мука то у нас farina, ну, кажу, олія то olio, ну, так воно і є. Ось. І вона, ну, Вона то слухала, а другі люди так стояли, знаєте, так дивилися, заглядували на мене. Так що
Ну, а розочарування якісь є з України?
Так, розчарування є. Зараз також розкажу. Ми заходили знову ж таки, там, де всі люди, де багато людей, це магазин. Йшов військовий на милицях. Жодна людина, ну ці автоматичні двері не працювали, жодна людина не відкрила йому двері, щоб він пройшов. Я стою на то все дивлюся, а в мене тут рюкзак, тут сумка, тут кава, тут рукавички. Але я все рівно підійшла, відкрила йому двері, він каже: "Дякую". Я кажу: "Це я вам дякую". Ну, тобто байдужість, от саме байдужість.
Ну, наразі війна не для всіх.
Так, війна не для всіх, але розумієте, як сказати, так, у нас не 22-й вже рік, але все рівно люди почали забувати, ось і все. І ось ця байдужість, знаєте, вона от, ну, я не знаю, в мене як була повага до військових, вона так і залишилась. Так само, як чоловік ішов і питав у всіх в Києві, де знаходиться автовокзал. Йому надо було, ну, треба було на автобус. І всі якось так байдуже до нього, знаєте, ніхто нічого, ні слова не каже. Він до мене підходить, а він сам з сумками, каже: "Підскажіть, будь ласка, де автовокзал?" І ну невже це так важко сказати людині, де той автовокзал? Яка різниця, чи він у формі, чи він військовий, чи цивільна людина? От ось це, так, ось це саме найбільше, скажімо так, розчарування, яке було.
Ну, після 22-го року дуже сильно змінилося. Тоді ми були одна команда, а зараз нас розбили на віруючих, невіруючих, на русскоговорящих, на україномовних. От, і, як то кажуть, вообще по всіх статках, ну, то есть потім ТЦК і ЗСУ, мусора, і там ще хтось, і цивільні. Ну, все роблять для того, щоб влада робить все для того, щоб знищити нашу націю як загалом. А сердитись на тих, хто виїхав за кордон, бо дуже часто пишуть там про те, ой, ви там все, ну, слухайте. Знаєте, ці люди, по крайній мірі, по сьогоднішній день не забувають, порівнюють і, якби, і роблять все для того, щоб була перемога.
Ні. Ви знаєте, я вам хочу сказати так, ось ми були у Львові, звичайна ситуація, ми зайшли до Львову, в Львові до магазину, ми зайшли, я зайшла за водичкою, жіночка, яка їхала, вона сама з Харкова, ось, вона зайшла за хлібом. Я до продавщиці говорила українською, попросила водички, жіночка говорила російською, але продавець, ну я не знаю, вона не відреагувала жодним чином, ну, тобто, що вона російською розмовляє.
Молодець.
Ось, вона каже: "Який вам хлібчик?" Вона каже: "Я би хотіла батону". Вона каже: "Може, у вас є там", ну, вона російською каже, "може бути, у вас є пол батона?" Вона каже: "Ні", каже, "вибачте, у нас залишився лише ось, ну, порізаний, лише ось оцілий і все". Вона: "О, хорошо, спасибо". Тобто ніякої ворожнечі стосовно цього не було. Ось. І, до речі, що так, хочу сказати от особисто від себе стосовно тих людей, котрі собачаться, вибачте, за мову.
Це розумна людина на касі сиділа.
Дивіться, моя думка така. Ми з вами всі, хто родився в Україні, скажімо так, нам всім от дуже повезло з народження знати дві мови. Тобто, хай це наша мова і російська. У мене мама все життя російською розмовляла, але це ж не означає, що вона не буде моєю мамою.
Ну як російською? Суржик?
Суржик, але ну, вона з Донецька. У мене мама з Донецька.
Ну, донецький суржик, у нас херсонський суржик.
Ось.
Ось, Наташа, привіт, якщо ти нас дивишся.
Тобто я веду до того, що не потрібно, ну як сказати, собачитись через мову. Ви все життя жили так. А зараз уже, як то кажеться,
Да, і коли ви приїжджали зі Львова, я переб'ю опять же, зі Львова в Херсон, і непонятно, незрозуміло для нас балакали на якійсь мішаній українській, це не чиста українська мова, у вас там все є, присутствувало і польська, і угорська, і все, і ви приїжджали до нас на море віддихати, тратити свої, як то кажуть, гривні, да, то ми з вами знаходили ось спільну мову.
так. Ні.
І так само ви лежали на сусідніх ліжаках з москалями, як ви зараз кажете, да, там з тими, хто з Харкова і всіх остальних. Так що, ну, люди добрі, якщо ви там розумієте, то це все робиться для того, щоб ви просто самі себе перебили друг один одного, та й все.
Так. Тобто від нас, я от що намагаюсь довести, від нас це не дінеться нікуди. Тобто ми як розмовляли, як ми знали цю мову, так воно і буде. Ми виросли в такій країні, яка спочатку була, вибачте, СССР, а потім ми стали незалежною країною. Але все рівно мова не ділась нікуди. І собачитись, ну, тобто я їхала з цією жінкою в одному автобусі, вона з Харкова, вона розмовляє російською, вона може розмовляти і українською мовою, але вона каже, я все життя говорю російською. То що ж мені, вибачте, їй сказати, що вали звідси, ну, я тебе не розумію чи ще щось? Ні. Це все, скажімо так, для мене особисто це людський фактор, не більше. Ось і все.
Наші рускомовні всі зараз сидять в окопах, яким ми допомагаємо, з якими ми на зв'язку.
Ну.
І там, повірте мені, що на нулях різниці немає ніякої.
Немає, геть зовсім немає. Всі, як то кажеться, у нас в Україні воюють і азербайджанці, і Грузія, і Молдова, дуже, армяні, дуже багато хлопців, грузини, вони розмовляють російською.
Грузини.
Але ж це не означає, що вони, як то кажеться, по-іншому ставляться до нашої країни. Даже ті самі, я перепрошую, російські письменники, поети, вони росіяни, так, але як вони писали про нашу Україну, як вони файно писали про нашу державу. Тому, люди, розмовляйте тією мовою, якою вам зручно, і не собачтесь між собою. Тому що ось там вони тільки і чекають, що ми між собою перегавкувалися, розумієте, через мову, ще через щось, ну, тобто, між таке, як воно правильно сказати, міжнаціональне, да, от щоб ми через щось собачили. Не треба. У нас Альона розмовляє російською.
Ну, да. І то тяжко, тяжко.
Ми ж її, ну, тяжко, ну, ми ж її розуміємо.
Вона кожне слово витягує з себе. Вона.
Ну, і, от, ну, ми ж розуміємо один одного.
Так і мама у нас, ну, на суржику.
Так що, ну, це моя думка. Ви там собі, як то кажеться.
Якщо є там зараз оці, що ну прям пхнуть, то краще відпишіться. Я вам скажу, якщо ви там дивилися даже навіть отой серіал, чи як він називається, "Слуга народу", то там, якщо ви уважно його дивилися, то там прям прописано.
Так.
А як же ж нам, каже, ну, просто Україну поставить на коліна, щоб вона перебила один одного? Ти каже, так це ж мовний бар'єр, каже, він працює 70 лет безотказно, так що, понимаете? То есть там сидять, як то кажуть, і ржуть над нами за те, що ми просто друг друга гриземо за ту мову, язик чи ще щось там. Не.
Я скажу вам так, що в нас є спільний ворог, так, проти якого треба об'єднатись, але між собою, ну, собачитись через мову, це, вибачте.
Все, пока. Це буде змішане відео, дивіться.
Так. <laughs> Пока-пока.
<laughs> Гарного дня всім.